Хто має бути основним центрфорвардом в матчі з Азербайджаном? Три, два, один.
Ванат.
Довбик. Якщо будуть швидкісні фланги у цьому матчі, то у карному майданчику треба гравець, який вміє реалізовувати моменти. Тому що Азербайджан все ж таки дасть більше створити, більше контролювати м'яча. І якщо ми побачимо Велетня та Волошина на флангах, то у карному майданчику треба людина, яка вміє ставити свою кочеришку, аби пропхнути того м'яча. Вона не вписується взагалі у концепцію збірної, не під яким кутом. Можна випускати, щоб десь вибіг, потім по, трошки собі погрався і поїхав обратно в Жирону.
Я навпаки вважаю, що це Довбик не вписується у концепцію збірної, тому що у нас в цілому є проблеми з доведенням м'яча до штрафної. Типу Довбик, він все ж таки залежний форвард, йому потрібно створювати моменти. Ванат краще сам шукає моменти. До Ваната теж є питання, не сперечаюсь, але Ванат краще знаходить моменти. І ось ми, наприклад, вчора теж. Пам'ятаєш епізод, коли вибили м'яч, і Ванат його знайшов? Він тоді віддав невдалу передачу з лівої ноги, але все одно, факт в тому, що Довбик би до такого моменту навіть не дійшов. Тобто Ванат на нього вибіг, так він зіграв не найкращим чином, але Довбик би такий момент навіть не знайшов. Мені здається, зараз збірній потрібен форвард, який буде бігати, боротись, тому що, ну, такий у нас футбол. У нас не комбінаційний футбол, немає, немає такого, як у Жироні два роки тому, що там вінгери виводять Довбика постійно на хороші позиції, з центру поля йому віддають хороші передачі. Вона все ж таки бігає, він бореться. Так само я пригадую епізод, коли він майже заробив пенальті у матчі з Азербайджаном. Мені здається, зараз це найкращий вибір, як не крути.